Історія палацу Куньнін. Глава сорок дев'ята. Проблема. Іти до Янліня? Невдовзі очікується лихо в маєтку герцога Юн'ї, і юнак вже знає про майбутню біду завдяки інформації від Джоу Інджі. У нього і так ледве вистачає часу на підготовку, і тепер його місце перебування невідоме, не кажучи вже про те, наскільки зручно йому зараз з'явитися у двір, навіть якщо він не прийде, то це займе час, і хто знає, чи встигне юний князь врятувати Дженьбао раніше, ніж Шеньцзе. Що ж тоді вона зможе зробити? Та зараз у Сюєнін немає жодного статусу. Вона навіть не бачилася з імператрицею і знає у дворі лише небагатьох. Не кажучи вже про те, щоб відкрито виступити і врятувати когось, вона навіть не може використати більш опосередковані методи. Цзян Сюенін, яка йшла позаду всіх, уже відчувала, як їй стає важко від ситуації. Інші, що зупинилися попереду, також здавалися невпевненими. Маленька служниця, яка вела їх, явно не очікувала такого повороту подій. Цей шлях був найкоротшим до палацу Циннін. Ті, хто давно служив у дворі, вже бачили такі випадки покарання палацових служниць та євнухів. Зазвичай усі просто опускали голови і проходили повз. Та тепер, ведучи за собою всю групу супроводжуючих, усі виглядали наляканими. Зрештою, Сяо Шу, не бажаючи починати своє перебування у дворі з поганих прикмет, сказала служниці: «Ми щойно прибули до двору і не хочемо бачити такі сцени. Ходімо краще іншим шляхом». Служниця полегшено зітхнула. «Пані Сяо має слушність». Вона відступила назад, махнула рукою і повела всіх іншим палацовим проходом. «Прошу, супроводжуючі, йдіть за мною». Обличчя Цзян Сюенін залишалося беземоційним, але всередині вона була стривожена. Проте в цей момент вона не могла придумати жодного рішення, тому, попри відчуття, що вона втрачає важливу можливість, мусила йти за іншими, звертаючи на другий палацовий прохід. Перед тим, як звернути, вона озирнулася. Джейн Бао все ще стояв на колінах перед палацом Куньнін, тримаючи спину прямо. Це було не схоже на звичайну згорблену поставу євнухів у дворі. Хоч його очі були опущені, у них світилася твердість і рішучість. Здавалося, він чув наближення людей, але не припиняв своїх дій і продовжував бити себе по обличчю, стискаючи зуби. Через обхід вони прибули до палацу Циннін пізніше, ніж планували. Біля воріт їх зустріла досвідчена мама, яка запитала: «Чому ви так запізнилися? Старша принцеса вже прибула і зараз розмовляє з їхньою величністю, імператорською матір'ю».
У китайських імператорських дворах мама – це не мати, а почесне звертання до старшої жінки-служниці, няньки, наставниці або наглядачки, яка мала авторитет і відповідала за виховання чи супровід імператорських дітей та управління частиною палацу. Маленька служниця здригнулася від страху. Цзян Сюенін раптово осяяло. Сяо Шу кинула погляд на служницю і пояснила. Ми проходили повз палац Куньнін і вирішили піти в обхід, от чому затрималися. Сподіваюся, мамо Сюй, ви пробачите нам. Мама Сюй не стала дорікати служниці. У дворі слуги вміли підслухати чимало, навіть почувши лише половину розмови. Якщо хтось ішов обхідним шляхом, то, без сумніву, на це були причини. Почувши пояснення Сяо Шу, мама, звісно, більше не розпитувала і навіть усміхнулася. Зрозуміло. Тоді, будь ласка, запрошую всіх супроводжуючих увійти. Міс Сяо, ви давно не з'являлися у дворі. Їхня величність, імператорська мати, кілька разів згадувала, що саме вас обрали супроводжуючою. Бо вона служила поряд з імператорською матір'ю і, мабуть, бачила, як зростала Сяо Шу, тому і ставилася до неї приязно. Цзян Сюенін внутрішньо пирхнула, хоч вона і була тут, але все ще думала про Дженьбао, вважаючи, що втратила шанс. І тепер через це, що прийшла вітати імператорську матір, вона могла втратити його. Усі старі і нові образи записувалися в рахунок. Палац Ціннін, хоч і був традиційно скромним місцем проживання їхньої величності імператорської матері, тепер змінився. Дарунки з іноземних країн і провінцій часто надходили саме сюди. Казали, що Шенлань подарував їх імператорській матері як розвагу. Тож тепер палац Ціннін виглядав велично. Ідучи за мамою Сюй крізь ворота, Цзян Сюенін побачила лотоси із золотих рибок у різьблених вазах, піднялася сходами і увійшла до головної зали, де золоті балки сяяли згори, а довкола було повно золота і коштовного каміння. Навіть підлога була встелена високоякісними перськими килимами. Шень Джиї змінила одяг і зараз сиділа поряд з імператорською матір'ю, ведучи з нею розмову. Ви просто не уявляєте, яким жахливим був Сє Вей. Імператриця Джень трохи збентежено сиділа осторонь. Мама Сюй підійшла вперед. Ваша величність, імператорська мати, ваша величність, імператриця. Гості прибули. Шень Джиї, яка щойно захоплено розповідала, почувши це, відразу замовкла і обернулася. На чолі Сяо Шу, включно з Цзян Сюенін, вісім супроводжуючих, обраних для перебування у дворі, увійшли до зали. Вони не насмілилися необачно підняти голови, щоб глянути довкола. Щойно замовк голос мами Сюй, усі разом вклонилися.
Ми, піддані, вітаємо їхню величність імператорську матір та їхню величність імператрицю. Вони всі були суворо навчені етикету Сушаньї і, зустрічаючи вперше двох найважливіших жінок у палаці, не наважувалися проявити необережність, тому в їхніх манерах майже не було хиб. Зазвичай після поклону їм дозволяли підвестися, але раптом із головного місця пролунав голос, сповнений сміхом, який, не звертаючи уваги на інших, звернувся прямо до Сяо Шу внизу. «Шуер, вставай, нехай тітка погляне на тебе». Усі були здивовані. Сяо Шу зітхнула про себе, але не могла нічого сказати. Вона підвелася, усміхнулася і мовила: «Тітко?» Вона підійшла вперед. Імператорській матері Сяо цього року було близько сорока п'яти-п'ятдесяти років. Вона народила першому імператорові двох синів і одну доньку. Старший син – нинішній імператор Шенлань, молодший принц Ліндзі Шензе і наймолодша донька принцеса Ліян Шенджиї. Жінки, що мешкали у палаці, зазвичай добре дбали про себе. Тому імператорська мати Сяо виглядала не старшою за свої роки. Хоча біля очей уже з'явилися зморшки, вона все ще зберігала вишуканість жінки з досвідом, і коли всміхалася, у її рисах можна було впізнати відблиски молодості. Вона взяла Сяо Шу за руку і сказала: «Невдячна дівчинко, минулого разу ти прийшла до палацу і навіть не завітала до мене». Сяо Шу відповіла: «Минулого разу я приходила в палац для відбору супроводжуючих для Джиї. Якби я тоді прийшла до вас, люди могли б подумати, що залишилася я в палаці тільки завдяки вам. Мені не важливо, якщо говорять погано про мене, але якщо через це подумають, що ви виявляєте мені особливу прихильність, це буде моя провина. Тепер же, коли я залишилася тут як супровідна, мені легше приходити до вас, і я обов'язково вибачусь як слід». Імператорська мати Сяо попросила її сісти поряд, уважно подивилася на неї і задоволено промовила: «Я говорила твоєму батькові, що хочу, аби ти залишилася у палаці на постійній основі, але він уперся, мовляв, це буде порушенням правил. Через це в Джиї не було подруги її віку, і нам довелося шукати супровід ззовні. Яка морока! Зрештою, ти все одно залишилася тут. Але жити в Янджиджай не так зручно, як у Цзиніні. Справжня проблема». Інші супроводжуючі, що досі стояли навколішки в залі, почувши це, схилили голови і не наважилися підвести погляд. Цзян Сюенін добре знала цю стару відьму і розуміла, що вона натякала на те, що всі інші супроводжуючі, окрім Сяо Шу, насправді не потрібні і не можуть зрівнятися з нею. Але зараз Цзян Сюенін не була імператрицею і не могла відповісти їй. Тітка і племінниця продовжували вести бесіду про домашні справи, наче поруч нікого іншого і не було. Шень Джиї глянула на свою матір, а потім мимоволі перевела погляд на Цзян Сюенін, яка все ще стояла навколішки внизу. Вона хотіла щось сказати, але, знаючи вдачу своєї матері і розуміючи, що та бажає провчити супроводжуючих, Джиї не наважилася відкрити рота.
Довго стояти навколішках було виснажливо. Цзян Сюенін щойно прийняла таку позу і вже відчувала біль у колінах, у душі тисячу разів проклинаючи стару відьму. На щастя, імператриця Джень була добросердечною. Побачивши, що дівчата навколішках починають хитатися, вона трохи вагалася, а потім усміхнулася і недбало мовила. Ось і Сяо Шу прийшла, моя мати так рада, але вас так захопила розмова, що ви, дівчата, все ще стоїте навколішках. Дивлюся на вас і бачу, от-от упадете. Імператорська мати Сяо, яка вела розмову з Сяо Шу, замовкла. У її погляді читалася велич багатьох років влади над двором. Почувши ці слова, вона кинула погляд на тих, хто сидів унизу, а потім знову глянула на імператрицю Джень і з іронічною посмішкою промовила: «Ви завжди вмієте бути доброю». Обличчя імператриці Джень миттєво змінилося, вона підвелася, щоб вибачитися. Але імператорська мати Сяо махнула рукою, всміхнулася і звернулася вниз. Імператриця завжди була добросердечною і не могла бачити чужих страждань. Якщо вона вже сказала, то вам усім залишатися навколішках буде непристойно. Вставайте. Дякуємо вашій величності, імператорська мати, і вашій величності, імператриця, відповіли всі. Усім стало тривожно після цих слів. Тремтячи від страху, вони підвелися після вдячного поклону і чемно стояли внизу. Цзян Сюенін вміло скористалася нагодою і кинула погляд на імператрицю Джень. Це теж була нещасна жінка. Після того, як вона вийшла заміж за Шенлана, їй не довелося довго пробути імператрицею. Під час її правління вона була придушена імператорською матір'ю Сяо і не мала жодного впливу. Після смерті Шанлана і сходження на престол Шанзе, імператриця Джень, яка тепер уже була дружиною імператора, була проголошена старшою імператрицею і переселилася у палац Чанін, де жила в самотності без дітей. Шень Джиї, побачивши, що Цзян Сюенін встала, трохи заспокоїлася. Вона надула губи і ніжно поскаржилася. «Мамо, ви завжди так лякаєте людей. Вони ж повинні грати і навчатися разом зі мною. Вони і так боязкі, а ви їх ще більше лякаєте. Якщо вони захворіють від страху, хто тоді буде зі мною гратися?» Імператорська мати Сяо безпорадно відповіла. «Я просто забула сказати їм підвестися. Як це перетворилося на залякування?» Шень Жиї пирхнула. «Я ж знаю, мамо, чи не так?» Імператорська мати Сяо розсміялася і раптом, наче щось згадавши, знову глянула вниз і несподівано запитала. Су Шаньї сказала, що серед нових супроводжуючих є одна, яка тобі дуже подобається. Це Цзян Сюенін, чи не так? Встань, покажи себе. Цзян Сюенін, почувши ці слова, відчула тривогу в серці. І хоча вона тисячу разів не хотіла з'являтися перед старою відьмою, була змушена підвестися і знову вклонилася. Слуга Цзян Сюенін вітає вашу величність імператорську матір. Імператорська мати Сяо оглянула Цзян Сюенін з голови до ніг. Але чим довше дивилася, тим більше хмурилася і врешті-решт сказала.
Надто яскрава й легковажна, не досить скромна. У глибині душі Цзян Сюенін думала лише про одне. Хай би Сє Вей скоріше почав той заколот і порубав цю стару відьму на шматки, щоб кинути її собакам. Я ж народилася такою вродливою, що я твій рис з'їла, чи що? Але хоча всередині вона так думала, вголос не наважилася сказати. Життя дорожче за все. Вона знала характер імператорської матері Сяо і розуміла, що сперечатися з нею не можна, інакше потім нічого доброго не буде. Тож, проковтнувши гіркоту, смиренно сказала: «Коли я була маленькою, в мене була тяжка доля, і тому мої батьки відправили мене в сільське господарство, щоб я виросла в бідності. Я повернулася до столиці лише чотири роки тому, тож мої знання і виховання обмежені, а манери легковажні. Зустріч із вашою величністю сьогодні так схвилювала мене, що я не знала, як поводитися. Відтепер я буду суворо контролювати себе, щоб бути достойною супроводжуючою для принцеси Ліян, і ні в якому разі не дозволю собі жодної недбалості». Імператорська мати Сяо здивувалася, не очікувала таких слів і подивилася на неї з новим інтересом. Виглядає легковажно, але говорить досить розсудливо. Але, дивлячись на її яскраву зовнішність, усе одно відчувала певний дискомфорт. Імператорська мати Сяо весело махнула рукою і жартома сказала: «Гаразд, стань. Чула, що ти особлива для молодого спадкоємця з роду Янь, дому бравого князя. Ця сім'я косо дивиться на мене, тож, якщо я тебе скривджу, вони ж бо говоритимуть про це». Сім'я бравого князя Янь і дім опори держави Сяо понад двадцять років тому пов'язалися шлюбом, але тепер, схоже, взагалі не спілкуються і навіть мають взаємну ворожнечу. Усі чули про це, але не знали подробиць. Тепер, почувши це від імператорської матері Сяо, всі були шоковані. Цзян Сюенін, опинившись у центрі цього вихору, відчула підозрілий присмак. Спершу Сяо Шу говорила про те, що Янь Лінь подарував їй тінь, а тепер імператорська мати Сяо жартома згадує про зв'язки між Сяо і Янь. Наче вже не вважає дім бравого князя гідним уваги. Цзян Сюенін мовчки відступила назад і встала на місце. У цей момент оголосили, що прибув глава внутрішніх справ Лю. Імператорська мати Сяо підняла руку, дозволивши йому війти, і спитала, що сталося цього разу? Глава внутрішніх справ Лю, гладкий і усміхнений чоловік, уклонився так глибоко, що ледь не торкнувся підлоги, підняв над головою скриньку і тонким голосом сказав: «Імператорська мати, нещодавно ви сказали, що розбили улюблений нефритовий талісман, і сьогодні імператор дізнався про це. Він піклується про вас, тож наказав мені знайти нефритовий талісман, подарований минулого року з Цінхаю, і принести його вам». Нефритовий талісман з Цінхаю? Раптом Цзян Сюенін відчула сильний напад тривоги і подумки вигукнула. Невже ця подія справді станеться саме тут?
Імператор усе ще такий турботливий? Дайте мені цей предмет, подивимося, сказала імператорська мати Сяо, і її очі сяяли очікуванням, коли вона простягла руку вперед. Глава внутрішніх справ Лю відразу нахилився вперед, передаючи їй нефритовий талісман. Талісман був зроблений з червоного нефриту, весь у яскраво-червоних відтінках за винятком верхньої частини, що була чисто білою і прикрашена візерунком у вигляді благоприємних хмар. Справжній витвір мистецтва і рідкісна річ. Коли імператорська мати Сяо взяла його в руки, вона була дуже задоволена. Але коли обернула талісман на інший бік, її обличчя раптом змінилося. Усмішка застигла, очі широко розкрилися, і вона втупилася на зворотній бік ручки, яка раптово змінила вираз її обличчя на сталевий. На звороті було вигравіровано два рядки тексту. Триста праведних хлопчиків. Чим вони винні у своїй жорстокій смерті? Недостойний імператор, як він сміє називати себе нащадком неба? Зухвалість! Вигукнула імператорська мати Сяо, спалахнувши гнівом. Перш ніж хтось устиг зрозуміти, що сталося, вона силою жбурнула талісман на підлогу, розбивши його вщент. Шматки червоного нефриту впали просто до ніг Цзян Сюенін. Вона не посміла навіть поворухнутися, відчуваючи, як шкіра на голові пощіпує від шоку. Це стало початком лиха, яке обрушилося на дім бравого князя.